Всім привіт, друзі! Сенс 1.3 на Мікасі 7.6. Звичайна їхня проблема — плаваючий холостий хід. В принципі, ця проблема була на машині з самого заводу. Але так як з часом ніхто не коригує ні корекції ЦО, нічого, то це виливається в те, що машинки починає плавати холостий хід, починає глохнути в русі і так далі. Все це, в принципі, робиться прошивкою. Тут встановлений ЕБУ Міка 7.6. Він перепрограмовується, ставиться на нього прошивка або спорт, або динамік, або економ. Що ми маємо в ітогі? Рівний холостий хід, як на цій машинці. Вмикання вентилятора раніше. І зовсім получаємо іншу машину. Отже, друзі, якщо вас зацікавило дане відео, ми займаємось перепрошивкою всіх автомобілів Sense, Lanos, Aveo, Lacetti. Працюємо ми Троєщина. Локації ми не міняємо. Прошивки встановлюємо на цю машину, а також на інші різні. Добавляється приблизно від 4 до 7 кінських сил. Підписуйтесь TikTok, YouTube, Instagram, Telegram. Всім пока, всім добра.